Зараз ось ганяю на такому полі, якщо вам видно. Ось це ось. Покажучи, я їздю, ну, може, по два рази туди і назад, і навоз закінчується. Так що тут більше літаємо на ферму за навозом, чим їздимо по самому полю. Раз через раз стараюся приїжджати на ферму і придивлятися бочку, навіску ззаді. Бо буває таке, що забиваються труби, воно видно. Якщо, наприклад, ось приїхав на ферму, там загружаєш бочку, собі вийшов, пішов, дивишся, воно в трубі чорне, ну, типу, все не вийшло. Ага, значить забито. Береш, коротше, їдеш до гаража, кидаєш назад навіску, може, не знаю, якщо, мабуть, дав би Бог, щоб такого не було, <laughs> щоб не забивалося. Береш, откидаєш навіску, розложуєш усе і починаєш там, береш якогось, не знаю, прута желізного чи щось типу такого, щоб прочистити. Його туди заряджаєш у трубу саму і прочищаєш. Вчора я, наприклад, їздив, то в мене за день 3 штуки забило. Ну це об'ясняється тим, що ми тільки начебто переколотили яму, і всякі рештки більше збиваються туди, наче до виходу, отак колодиться воно, ну по-другому просто ніяк. І через то в перші дні іменно так виходить. Дуже активна робота, мені прям подобається. Зразу кажу, народ, в кабіні практично не воняє. Вообще, це такі лухарі для мене. І тулимо додому. Бо медленно, медленно їду, щоб не нагружати навіску, не рвати гідроциліндри. Так, підняв. Хочете, народ, вам покажу, яке давлення тулить із самої бочки, як відкриваю кришку. Чого я відкриваю її саме на полі? Щоб наче тут же ж немає машин, ні дорога, нічого. Ну, щоб не заляпувати навозом дорогу, то ми відкриваємо її зразу тут, на полі. Зараз вам покажу. Цього зараз нажимаю, відкриваю. Оба! <laughs> Да, народ, до речі, хто замітив, я думаю, там видно було, що я закидаюся такими допінгами Red Bull. Чого закидаюся, бо трохи буває не вивозиш, як сказати правильно, роботи багато, тим більше зараз посівна, удобрення, енергії більше треба, чим видає організм. Так що Red Bull, зв'яжіться зі мною. Так, народ, приїхав я ось до шефа на поле. Покажу вам трохи, народ, як це воно третього лиця, мабуть, чи як, от якого там не знаю. Ну, коротше, покажу зовні, як воно це все відбувається.
А зараз, друзі, хочу вам показати, як ми проводимо обслуговування задньої навіски. Це займає приблизно 30-45 хвилин, а для вас це буде менше одної хвилинки, тому не переключайтесь, приємного перегляду.
Ось народ, у нас тут, коротше, такі масленки на кожному диску. Там, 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 везде, короче. І це, кому інтересно, навіска в розмірі, ну, її і робоча ширина цієї навіски 6 і 6,7, по-моєму, да. 6,7. В комп'ютері так забиваємо 6,7. І собі ганяєш. І це таке треба обслуговування її робити час від часу. Далі на прицепі теж треба мости позмазувати. Задній мост цей поворотний треба позмазати, там багатецько тих маслянок. Так що зараз позмазую, кофі-брейк і опять в бой. Так що змушений сказати вам, друзі, що цей випуск підходить до кінця. Тому в кого залишилися питання, будь ласка, пишіть в коментарях, і в наступних випусках я все розповім. Тож в наступному випуску ми вже переходимо на культивацію та посівну. Ставте лайк, комент, дуже вдячний вам за перегляд і до зустрічі в новому випуску. А якщо ви хочете побачити раніше, що буде відбуватися в наступних відео, переходьте за посиланням під відео на мій INSTAGRAM.